24 лютого Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомив, що в області ускладнюється епідемічна ситуація з ГРВІ. У деяких ліцеях Житомира класи, в яких 50% учнів хворіють, почали переводити на дистанційне навчання. Житомир.info відомо, що такі класи є у ліцеї №21, №23 та №36. Ми завітали до останнього з них, де станом на 25 лютого понад 130 учнів навчаються онлайн.
З загальної кількості 431 учень у нас на сьогоднішній день хворих 134. Із загальної кількості 20 класів у нас 5 знаходиться вдома і працює з використанням дистанційних технологій. 6 А у нас найбільше, там 15 хворих із 28.
Через таку ситуацію адміністрація закладу вирішила розпочати температурний контроль для учнів та працівників ліцею.
Кожного ранку на вахті всім, хто приходить в школу, і працівникам, і, звичайно, здобувачам освіту, дистанційним цим термометром нашим, як він там називається правильно, міряємо температуру. При виникненні проблем з'ясовуємо, є фельдшер, дивимося, які симптоми, зв'язуються з батьками і, звичайно, якщо дитина має симптоми, вона повертається додому і лікується. Ми вже на тому тижні почали температурний режим і, звичайно, такі випадки, що дитина прийшла з високою температурою, навіть ще, можливо, не відчуваючи, було, і батьки забирали дитину і продовжували лікувати, і це допомагало їй не захворіти сильніше.
У міській раді журналістам Житомир.інфо повідомили, що від сьогодні, 25 лютого, запровадили обов'язковий температурний контроль у всіх ліцеях громади, а 27 лютого вирішать, чи потрібен карантин в освітніх закладах.
Вчора була наша комісія техніко-економічної безпеки в місті Житомирі. На комісії розглядалось питання дійсно саме з ситуації захворюваності на ГРВІ, на грип в школах міста Житомира. Було прийнято рішення з сьогоднішнього дня проводити температурний контроль на вході в школу наші для того, щоб виявляти наших дітей, які мають високу температуру і ознаки грипу або ГРВІ. Тому з сьогоднішнього дня по четвер ми моніторимо цю ситуацію. В четвер знову збирається комісія ТБНС, яка буде приймати рішення стосовно закриття і переходу на карантин наших шкіл або ні. Тому ми закликаємо наших батьків наших учнів до того, щоб саме все-таки не посилали, не відправляли в наші школи саме учнів, які реально мають вірусне захворювання.
Журналісти Житомир.інфо також звернулися за коментарем до департаменту освіти. Там повідомили, що через ранкову повітряну тривогу не змогли підрахувати кількість дітей, які хворіють, але пообіцяли надати статистику про кількість класів, які перейшли на дистанційне навчання 26 лютого.